Майже всі будинки, які стояли навколо нашого дому, в них в усіх є влучання. І в нас теж влучили. Це було вночі, 12, напевно, березня. 4:00 ранку ми ще вірили, що це все закінчиться, і не хотіли спускатися з сховища. Ну, такі ми. <laughs> І 4:00 ранку ми спимо, і просто в якийсь момент у нас вилітають всі вікна, вилітають всі двері, всюди пил, і ми отак от бачимо тільки з вікон, що там вогонь йде. Це влучили, виходить, що в сусідній під'їзд, і якраз от частина квартири наших сусідів, вона була під уламками. Там дуже нам пощастило в тому, що в нас були об'єднані балкони, і коли ми почули, що там ще є люди, то ми почали вибивати той балкон, щоб ці люди вийшли. Частина квартири, вона повністю так, знаєте, поскладалась. Почали стягувати всі меблі в сховище вже, бо там сиділи всі. От. Ну, і таким от чином провели ще в сховище на постійній основі, там декілька днів, вибігали готувати їжу на вулиці. Ще з досвіду 2014-2015 року думали, що це, ну, от, дуже швидко закінчиться, навіть якщо щось і буде. І ніхто навіть не уявляв масштабів. Я жила ближче до Запорізького шосе, тобто саме з цієї частини, яку, ну, захопили, тобто так в кільце, коли захоплювали, це була от та частина, яку захопили після лівого берега. Ми з моєю родиною приїхали на територію нашого театру, а там були дуже такі старі, довгі, як катакомби, сховища. І ми допомагали людям, які туди приїжджали, щоб якось, ну, заховатися, просто зносили їм всі речі, які були в нашому театрі, там якісь ковдри, подушки, чайники. Я пам'ятаю, що я дзвонила своєму режисеру і питала, можна нам це взяти? Він казав, ну, звичайно, можна, беріть все взагалі, що тільки потрібно. Ті люди, які приїжджали до нас в театр, вони вже нічого не мали. А це був там другий, третій день війни, а в них вже нема ні речей, нема нічого, їм все потрібно. От. І ми ходили, набирали їм воду, бо треба було йти, щоб, ну, коли розвозили воду, потрібно було так. Ми набирали всі тари, які були, там відра, щось, щоб набрати людям води, хліб теж набирали. От, щоб хоч чимось допомогти, хоч якось, щоб їм не було так Так важко от сприйняти те, що в них, скоріш за все, вже нема дому і вони туди не повернуться. У тебе мозок не встигає просто нормально відреагувати на те, що відбулося. І от тобі кажуть так, що там в мене вбило родича, а ти навіть, ну, ти навіть не встигаєш це пропустити, якось через себе пережити. Ти просто от сприймаєш це як факт. Під час ведення відкритих бойових дій прямо на вулицях частина нашого будинку почала горіти. От. Ну та, а люди сиділи в сховищі, і <laughs> в нас не було іншого якби виходу, аніж просто виходити з білим стягом. Нас всіх почали вже виганяти з того сховища, щоб ми швидко, ну, йшли там в лікарню поруч, де вже були російські військові на той час, тому там постійні перевірки, чоловіків роздягають. Вони намагались шукати зрадників, намагались шукати наших хлопців. От, тому вони і постійно там зупиняли, роздягали, дивилися на руки, на татуювання. Якщо бачили хоча б там частинку, особливо якщо чоловік там 25-30 років, все одразу. Це була велика міська лікарня, і пхали куди могли, просто куди могли. Люди один на одному сиділи в усіх сховищах, на всі поверха їх запускали. Ну, навіть якщо люди відмовлялися йти на восьмий поверх, там або це були якісь бабусі літні, або ще щось. Ну, от просто в них не було виходу. От хоч там день йди, але дійди до свого восьмого поверху. Нас поселили в такому вузькому коридорі, ну, де, напевно, так 2 метри, 2 метри було от цього коридору, і отак от по дві стіни сиділи люди, лежали, спали, намагалися щось робити. Дуже сильно допомагали діти, ну, це правда. Бо коли ми сиділи у цій лікарні, там хтось приніс туди великий такий матрас, на якому сиділи діти, і вони грались. І в якийсь момент я не витримала, я кажу: "Дайте я з вами". Це мене прям дуже сильно тримало в глузді. А потім ми вирішили, що ми вже більше так не можемо, і зібрали ті речі, які в нас з собою були, і пішли в сторону Запоріжжя. Їм було в цілому все одно, в нас не було машини, тобто в нас нема було чого відібрати, речей теж сильно не було. Ну, вони казали: "Ну, дійдете, давайте". Вони дуже хотіли, щоб люди їхали в Володарськ, Нікополь – це невеличке таке село, з якого вони транспортували людей на Ростов-на-Дону. Ми вирішили, що краще ми вже пішки своїми двома <laughs> і в сторону Бердянська. Коли ми виходили з міста, ти от дивишся і такий розумієш, ну от в цьому будинку там живуть мої там такі знайомі, а в цих знайомих родичі або ще хтось, а там є однокласник живе. І оце постійно тебе дуже так бентежить, того, що ти не знаєш по факту. Цей будинок стоїть там повністю згорівши, в ньому нема вікон, нема нічого, людей ти теж не чуєш, ти не знаєш, що там з тою людиною, яка там жила. Ми пройшли там приблизно кілометрів 15-20 десь. Найбільша складність була в тому, що в нас собачка. І це постійно треба було її тримати на руках. Це була моя така <laughs> місія. Ми взяли якийсь дуже старий рюкзак, запхали цю собачку туди, і вона переживала, але вона розуміла, що по склу їй не дуже хочеться ходити, по склу там якісь снаряди валялись постійно. Ми намагалися йти дуже близько до дороги, наскільки це було можливо. Бо, ну, так, справді, ми розуміли, що там десь умовно ми могли йти, там було поле, і десь там на краю цього поля ми вже могли чути вибухи. Нас підібрав чоловік в такій великій вантажній фурі, і десь 20 людей їхали просто в нього в багажнику, цьому критому, без вікон, без всього. Ми просто на підлозі отак от їхали і молилися, щоб тільки доїхати до Бердянська, щоб нас пропустили всюди. От, і цей чоловік, я знаю, що він вивіз дуже багатьох потім людей. Ми приїхали в Бердянськ, і він нас висадив біля там вокзалу. І це така тиша. Це тиша, це захід сонця, все таке гарне. <laughs> І ти не розумієш взагалі, а як це відбувається? Ну, тут же ж майже година, ну, тільки доїхати до цього Бердянська. Нас нагодували борщем. <laughs> Ми сидимо, їмо той борщ і просто плачемо, бо розуміємо, що це український борщ, який приготувала українська господарка. І вони справді переживали за нас, вони намагалися нас якось порадувати, бо ці люди постійно несли якісь там огірки, помідори, все, що могли, тільки несли. І це правда, ми там перебували десь дня 3 чи 4, поки ми не виїхали на Запоріжжя. І ми прям відчували оце те, що нас охороняють українці. Ми застали останній мітинг, тому що люди активно вийшли на площу. І ми якраз тоді, ну, вирішили пройтися містом, хоча б щось зрозуміти. От. І так, от, не доходячи до центру, ми дуже далеко розуміємо, що починають стріляти. От. І той мітинг його розігнали. Ми напхались наскільки можна було в той автобус, їхали стоячи, сидячи, на підлозі, де завгодно. От. І ми доїхали, ну, ми виїхали десь о 7 ранку, щось таке. І там о 8:30 вечора ми були вже в Запоріжжі. Нас зупиняли там кожні 5-10 хвилин, був якийсь знову там цей блокпост, на якому перевіряли, виводили всіх чоловіків, їх всіх роздягали. А в мене був корсет ортопедичний. От, і через те, що ми їхали, і в нас не було такої можливості набрати дуже багато речей в валізах або в сумках, ми намагались вдягти на себе побільше. Тобто там на мені було 2 пари джинс, троє там шкарпеток, пальто, зверху пуховик. І тобто через те, що дівчат не так сильно роздягали і дивилися, була змога оце вдягти корсет і в корсет всередину запхати ті телефони. У мене був такий прес з телефонів. Я робила фотографії, от наскільки давав заряд телефону, от я намагалася весь цей час витратити на те, щоб зафіксувати те, що відбувається. Бо, ну, моя позиція така, що про це мали знати люди. Наш водій був такий герой. Коли він приїхав, я пам'ятаю, весь салон йому аплодував, просто як пілоту. Побачили Запоріжжя, побачили наших хлопців, які нам: давайте заїжджайте, все гаразд, давайте швиденько. От, і, ну, щастя було величезне просто. Ті знайомі, які в мене зараз ще залишились в Маріуполі, вони, ну, в них навіть паспорту немає. Просто немає паспорту. Є якийсь папірець, посвідчення якоїсь особи, яке по факту в жодній цивілізованій країні, в жодній європейській країні, просто навіть в тій самій Росії він не має жодного значення. Приїхала я в Дніпро десь на початку квітня 22-го року, щоб заснувати от свій театр, так, виникла така думка десь восени, а ні, навесні 23-го року, от якраз майже рік. Як. Тоді ми зібралися шестеро таких <laughs> дуже цікавих людей, які подумали, що чому б не відкрити театр під час війни в Дніпрі. Той театр, який в мене був в Маріуполі, він чимось дуже сильно нагадував те, що ми от зараз намагаємось створити, тому що це була вільна атмосфера, де всі можуть все робити, де ти не маєш постійно керувати, де ти довіряєш людям. Це була моєю другою родиною.
Всі ті люди, яких я там зустріла, там я зустріла свого найкращого друга, моїх якихось таких наставників по життю, людей, які закохали мене, в принципі, в театр. І я постійно дуже пишалася тим, що ми підіймали якісь дуже важливі соціальні теми. Я прийшла до цього театру в 15. І от з 15 років так якось так вийшло, що <laughs> не залишаю. І відкрився театр у 2011 році, і оце якраз оці події 14 і 15 року, вони дуже повпливали саме на колектив, бо він змінився, бо багато людей виїхало, на настрої режисерів, тому що вони вже не могли ставити те, що вони до цього ставили. Остання репетиція буквально за день до 23 лютого. І ми сиділи так, як такі вже більш дорослі актори, і думали, що б нам такого сказати от цим підліткам, щоб вони не стільки переживали, щоб вони трималися, щоб сказати, що ми з вами, все буде добре. От. І, на жаль, тоді ми не змогли це сказати.
Все, існуємо, формуємо простір, фізичний театр. Physical theater. Природа, партнер, взаємодія. Добре. Переход.
Як добре, що в якийсь момент от я змогла прокинутись. Війна продовжується, але мистецтво живе, люди живуть. Ми прагнемо зробити сучасний, красивий театр, який буде з поглядом в майбутнє, в технології, в якісь новітні форми. Так, зараз у нас в репертуарі є вже 3 вистави. Дві з них – це комедії, бо зараз людям, мені здається, дуже потрібно мати щось, над чим посміятись. От. І ще одна – це шоу мімів, пантоміма. До кінця року ми плануємо собі поставити 12 вистав. <laughs> На 15 людей це здається таким нереальним, але от ми потроху вже просуваємось до цього. Я збираю моря <laughs> і океани. От. <laughs> І в мене так виходить, що кожна поїздка, яка в мене є зараз за кордон, вона пов'язана з якимось морем. Я приїжджаю в нове місто, там взагалі я ніколи там не була, але я зустрічаю маріупольця, мені є про що з ним поговорити, і ми розуміємо одне одного. І мені здається, те, щоб зберегти таку якусь Традиції якісь тут нашого міста, та те, як ми називаємо речі, те, яку їжу ми любимо готувати, там, наскільки ми любимо рибу, наскільки ми любимо море, воду. От мені здається, що це те, що ми маємо зараз робити, намагатися зберегти це наскільки можливо. Бо коли наші території до нас повернуться, в нас вже буде сила, з якою ми туди зайдемо і скажемо, так, це наша територія, це наше місто, і ми готові далі тут працювати. Тільки треба почекати, мені здається.